Продовжую викупку саджанців. Ось це щойно Early Red Heaven був викопаний на аличі. Ось таке скажене коріння. Ви погляньте лише. Висмикну, звісно, потрібно трішки обрізати. Це незручно пересилати таку об'ємну корону коріння. Ось показую так, як є. Ось дещо навіть врізав. Потрібно це ось так його підрізати легенько. Трішки заступ ковзнув по ньому, але це не міняє картини. Коріння ось таке, і це дуже прекрасний саджанець. Ось така ось у нього вже готова крона. Є ще цьогоріч Early Red Heaven, ну є деякі трішки менші, але в основному саджанців, напевне, з десять, десь до восьми саджанців, до десяти є. Early Red Heaven прекрасний сорт, гарно дуже вдається на аличі. Ось такий гарний. Кому необхідно, вартість саджанця двісті гривень. Звертайтесь, надішлем. Не надішлю восени, якщо не встигну до морозів. Хоча, я думаю, до середини листопада, до п'ятнадцятого ще маю час, декілька вихідних на викупку та відправку. Відішлю навесні. От, поставлю в прикоп, збережу, або тут буде зберігатися. Буде видно. Звертайтесь, кому необхідно. Гарний саджанець з гарною кореневою можу надіслати. Сорт Early Red Heaven. Вартість двісті гривень.